Вітаємо вас! Навчимо вас кількох етичних слів жестової мови. Як з вами комунікувати? Як справи? Вам допомогти? Викликати перекладача жестової мови? Добре вчитися. Вам допомогти пояснити? Чи все зрозуміло? Вам написати? Виконуйте домашнє завдання. Вам потрібно йти в офіс. Працюйте віддалено. Працюйте офлайн. Зараз починається повітряна тривога. Відбій повітряної тривоги. Вам потрібно спускатися в укриття. Не хвилюйтесь. Чутно вибухи.